Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко попросив депутатів підтримати рішення щодо надання дозволу низці об'єктів критичної інфраструктури Шостки на заготівлю піску для облаштування захисту цих підприємств. У свою чергу заступниця міського голови Ольга Ткаченко повідомила народним обранцям про необхідність виділення додаткових коштів на придбання навісного обладнання до нового трактора, купленого для КП «Зеленбуд».
У нас залишились гроші, у нас залишилось більш там 220, щось таке тисяч. Нам, якщо ви не будете заперечувати, ми додамо 100 тисяч і придбаємо нормальний причеп для цього трактора.
Хто несе відповідальність за відсутність водопостачання у квартирах шосткинців під час відключення електроенергії? З таким питанням звернулася до Геннадія Милашенка депутатка міської ради Анна Каплієва.
Ми всі живі люди, безпека, не побрати речі, діти, а особиста гігієна в кінці до кінців. І ми живемо в тих умовах, коли в нас є світло.
Якщо просто об'ясняти, у нас не то, що один якийсь насос, і він подає зразу користувачам. Там спочатку там перший підйом скважини, потім другий підйом, і воно, якщо воно попадає в різні зони, то виходить, десь випадає якась ланка, і тобто одна частина наганяє тиск, потім інша додає тиск, і якщо десь в зону іншу попадає, виходить, на деяких поверхах або не вистачає тиску, або зовсім немає. З цього питання зустрічалися, я знаю, і з Пермаковим розмовляли, щоб водоканал як черговість поміняти, щоб таких проблем не було.
На думку Ольги Ткаченко, причиною відсутності води у помешканнях містян є людський фактор, оскільки працівник водоканалу, відповідальний за увімкнення генератора, який запускає насоси, діє не завжди оперативно.
У Сумиобленерго розробляли таку схему, щоб завжди на підйомах була електроенергія. То насправді треба, якщо є такі, ми ж знаємо, він там, людина, яка працює, вона вже знає, там, якщо не знає, так хай перед ним положать цей графік, що там 4 часа не буде.
Ольга Олександровна, так це ж саме страшне.
І хай вона вручную включає генератор.
Якщо це,
Для висвітлення проблемної теми народні обранці вирішили запросити на сесійне засідання керівництво водоканалу. Також Анну Каплієву обурив той факт, що водоканал, попри те, що це важливий об'єкт інфраструктури, вимикають від електропостачання на рівні з побутовими споживачами.
Наприклад, Енера, в них не відключають робочі години взагалі світло. Чому не можна не виключати там, де подається вода, взагалі світло, якщо це можливо? А ми всі про це знаємо, що в робочі дні, в робочі години взагалі там не виключається світло. ЦРЛ не виключається світло, це стратегічний об'єкт, але водоканал, пробачте, це також стратегічний об'єкт. Ми маємо вивчити це питання, і якщо це можливо, то такі об'єкти, як водоканал, водонапірні станції взагалі не мають відключатися.
У результаті депутати вирішили написати відповідного листа до Сумиобленерго для подальшого врегулювання цього питання.